Росія готує кораблі та авіацію для блокування районів Чорного моря після виходу із зернової ініціативи. Про це повідомляє Military Media Center. Збройні сили загарбників активізували бойову підготовку надводних сил та морської авіації Чорноморського флоту. Зокрема, окупанти відпрацьовують блокування морських районів, виявлення і знищення кораблів. Таким чином, росіяни практикують ураження цивільних суден, що прямуватимуть до та з портів України, йдеться у повідомленні.
Нагадаю, минулого тижня у Кремлі заявили про вихід із зернової угоди, яка діяла протягом року і дозволяла безпечно експортувати українське продовольство із портів Чорного моря. Після цього Росія майже щоночі атакує південь України. Зокрема, окупанти завдають ракетних ударів по Одесі та області. До того ж, у британській розвідці повідомили, що країна-агресор готується до повної морської блокади України і направила корвет для перехоплення торгових суден у Чорному морі.
Як вивозити українське зерно, обговорювали сьогодні на Раді Україна-НАТО. В штаб-квартирі зустрілися посли країн Альянсу та України. Ініціював таку нараду раніше український президент у зв'язку з виходом Росії з зернової угоди.
До яких рішень дійшли учасники та які заяви лунали на Раді, більше подробиць дізнаємося у кореспондентки Радіо Свободи Олени Абрамович. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено, вітаємо. Які варіанти допомоги Україні запропонували?
Важливим і додав, що НАТО, цитую, засуджує вихід Росії із зернової угоди, її цинічне використання голоду як зброї та її небезпечні дії в Чорному морі. За його словами, країни-члени Альянсу посилять допомогу Україні, а також продовжуватимуть посилене спостереження і розвідку в Чорноморському регіоні, зокрема з допомогою морських патрульних літаків і безпілотників. Напередодні цієї зустрічі в німецьких політичних колах обговорювали можливість організації воєнного конвою в Чорному морі, тобто супровід комерційних суден з українським зерном. Ну і сценарії з організацією зернового коридору не міжнародними водами, а, власне, суверенними водами країн, які мають доступ до Чорного моря, раніше висувала Україна. Але в Білому домі до такої ідеї поставилися скептично, назвали це ефективною воєнною блокадою, вдаватися до якої США не хочуть. Адже якщо Росія почне обстрілювати всі цивільні судна, а в Кремлі заявляли, що будуть, будь-який корабель будуть вважати потенційною загрозою, то це може спровокувати ширший конфлікт, адже влучання будуть уже у кораблі, які будуть перебувати у територіальних водах країн-членів НАТО, тобто це може розцінюватися як атака а на НАТО. Ну і як ви вже зазначили, що Росія зараз, власне, готується до блокування і влучання в кораблі. Про це повідомляла і британська розвідка, і Міноборони України.
Олена, а ось яке питання. Чи обговорювали тему вивезення українського продовольства альтернативними шляхами?
Так, звісно, обговорювали і, власне, у своєму комюніке на цьому оголосила, наголосила прес-служба української місії при НАТО. Там повідомили, що країни пообіцяли сприяти налагодженню альтернативних шляхів експорту як в рамках альянсу, так і індивідуально. А, ну і детальніше взагалі про цей варіант вивіз продовольства, мова йде про залізницю і вантажівки через європейську територію до портів країн Балтії та Греції. А детальніше це напередодні обговорювали міністр сільського господарства країн Євросоюзу, вони збиралися тут в Брюсселі. Ну і недоліком, власне, цього варіанту є недостатня е, пропускна спроможність для тих обсягів зерна, які зараз потребує вивозити Україна. Ну і не менш важлива це фінансова складова, бо кожен кілометр залізницею чи вантажівкою робить українське зерно дорожчим і конкурувати потім на глобальних ринках йому значно важче. Ну якщо його купують на місці в європейських країнах, особливо прикордонних з Україною, незадоволеними там залишаються вже місцеві фермери, бо вони не можуть натомість продати своє зерно. І один із варіантів, який озвучили вчора, який просуває Україна, це, власне, компенсація від Євросоюзу вартості наземного транспортування українських зернових до європейських портів. Детальніше це питання вже мають розглянути восени, колеги.
Дякуємо, Олено. З нами на прямому зв'язку з Брюсселя була кореспондентка Радіо Свобода Олена Абрамович про засідання Ради Україна-НАТО.